Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз. Бути чи не бути, або так чи ні, на три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути на двадцять четверте березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, я починаю з першого. Перший варіант вам ні. Десятка мечів говорить про те, що, можливо, вам буде заважати ваш стан здоров'я. Не ігноруйте в жодному разі. Обов'язково звертайтеся за консультаціями і, можливо, навіть для когось доведеться пройти певний курс лікування. Можливо, ви будете в цей день стикатися або з якимись невдачами, або з якимись конфліктними ситуаціями в сфе-, у законах певних. Також, можливо, ви будете проходити якусь стадію відчаю і сумнівів. Ну, можливо, будете відчувати, що ви у якихось питаннях або програли, або будете бачити тільки один бік проблеми, а повністю її не просто не зможете побачити. Це буде вам завадити втілювати свої бажання у реальність. Загалом, по цьому аркану, ну, можливо, це трішки так неприємно, але ви самі собі створили проблему. А якщо це не ви самі собі створили, то це, можливо, буде через те, що вас, до вас можуть надійти якісь неприємні звістки і, можливо, повернуться якісь труднощі, які вже ви проживали. І воно наразі до вас щось підступає знову. Тож, підказка вам буде така. У вас зараз є якісь такі перепони, які ви здолати не можете. Ви не можете наразі далі рухатися. Тож, проявляйте обережність, тому що ситуації у вас будуть мало передбачувані. І наразі щось ви, може, бачите так, як щось у вашому житті відбувається непоправне, але через якийсь час все буде виглядати зовсім по-інакшому. Ці енергії швидкоплинні, вони дуже швидко зміняться, просто перечекайте цей день. Це не день для зовнішньої активної діяльності, намагайтеся менше спілкуватися і більше обмірковувати ситуацію наодинці. А я бажаю, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. Другий варіант. Шістка мечів перевернута, говорить вам ні. Якщо хтось планував, можливо, десь зробити якісь поїздки, змінити місце проживання, то це буде для вас не наразі, тому що ви не зможете знайти рішення, або хтось з вами розірве якісь домовленості. І ви не зможете знайти компромісу у тих е, ситуаціях, в яких ви будете перебувати. Вам можуть заважати конфлікти, сварки, а також якісь затримки. Ну і ще, можливо, вас занадто сильно затягнули рутинні справи, такі щоденні, і ви поки що не бачите виходу з цієї ситуації. Але плани можуть у вас змінюватися. І також, можливо, вам цей день просто буде заважати те, що ви не зможете якось гнучко обміркувати свою позицію, щоб правильно зорієнтуватися. Тож підказка для вас буде така: не поспішайте приймати рішення, тому що ви наразі не бачите реальність такою, яка вона є. Шукайте якісь нетрадиційні рішення тої проблеми, яка буде виникати. І не чиніть супротив тим змінам, які будуть йти у ваше життя. Можливо, наразі вам просто не вистачає компетенції в тому питанні, яке ви на цей день хотіли б вирішити для себе. І тому просто також варто перечекати, ці енергії дуже швидкоплинні. Все у вас зміниться, але згодом. А я бажаю, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. Третій варіант. Вам так, третій варіант. Але п'ятірка кубків говорить про те, що, можливо, ви проживаєте якийсь емоційно-кризисний стан. Щось у вас там, або, ну, знаєте, були якісь втрати, можливо, були якісь труднощі неочікувані, або якісь завади у ваших справах. Можливо, ви шкодуєте про щось, що вже втратили. Ну, тобто, якась певна душевна біль у вас може бути присутня в цей день. Тому будьте дуже уважні із чужими фінансами, тобто намагайтеся ні в кого не зичити, не брати в борг нічого, тому що вам потім буде дуже важко з цим вирішувати питання. А ще, можливо, вам просто наразі важко себе реалізувати, а ті пропозиції, що вам, ну, надходять або хтось надає, вони вас просто заводять у якийсь глухий кут, де ви не будете бачити виходу. Ще, можливо, на цей день у вас будуть якісь непередбачувані витрати, або, можливо, ви зможете щось для себе знайти через втрату. Тобто, ну, наприклад, ви з кимось посварилися і розійшлися у своїх поглядах на те питання, яке б ви хотіли вирішити, але потім ви зрозумієте, що десь або ви були неправі, або та людина була неправа, і зможете щось для себе е, знайти нове або якийсь вихід із тої ситуації. Тобто, можливо, якісь у вас будуть такі осяяння, де ви зможете щось побачити. Ну і вам підказка є, попри те, що вам так, вас все ж таки буде чекати емоційно напружений день, і ситуації вас можуть все ж таки розчаровувати або викликати якесь відчуття нервозності і незадоволення.
Тому ви можете проявляти якусь нестриманість і таким чином можете спровокувати конфлікт. Зараз не кращий час для з'ясування стосунків. Краще перенаправити свою енергію на якесь дослідження, або, можливо, розберіться з минулими проблемами і розірвіть з ними зв'язок. Таким чином, ви для себе проведете цей день більш-менш у гармонійному стані. А загалом контролюйте свої емоції, тому що саме ваші емоції сьогодні можуть стати насамперед перешкодою для ваших реалізації ваших планів. А я бажаю вам гарного дня і нагадую всім, що це енергії лише цього дня, наступного дня будуть інші енергії і інші відповіді. Тож бажаю всім спокійного, мирного і затишного дня.